Як щодо справжньої дорослої анатомії на вечір, та ще й з латинням. Що ж, перед нами грудна клітка Compagines thoracis. Вона складається із трьох відділів. Це грудина, кістка, яка знаходиться спереду та до якої кріпляться всі ребра. 12 пар ребер, а також 12 пар грудних хребців. Ребра також не такі прості, їх буває три різних видів. Справжні ребра – це ті, які кріпляться своїми хрящами безпосередньо до грудини. Вони називаються costa verae, тобто справжні ребра. Наступні ребра називаються несправжні, або ж на латинській мові costae spuriae. Вони кріпляться хрящами до попередніх ребер. А ще є два ребра, які взагалі нікуди не кріпляться. Вони називаються costae fluctuantes.